Ти замислювалася, що по сонцю можна приділити твою місію і дізнатися, хто ти є насправді? Не та роль, яку ви граєте, а ваша справжня суть. В астрології наша відповідь – це сонце. У вашій натальній карті сонце – це не просто космічне тіло, це ваше я. Я є. Ваша свідомість, ваша життєва сила і найголовніше, ваша головна мета на це життя – твоя сила. Позиція сонця в знаку зодіака та домі показує, в чому твоя унікальна сила. Це ті якості, які дають тобі енергію, впевненості і відчуття власної гідності. Це твій внутрішній вогонь, який може освітити шлях не лише тобі, а й іншим. Коли ти живеш у гармонії зі своїм сонцем, ти відчуваєш себе на своєму місці, ти світиш, і люди це відчувають. Яка ж твоя місія? Сонце – це не просто статична позиція, це вектор розвитку. Це місія твого життя, шлях, яким ти маєш іти, щоб повністю розкрити свій потенціал. Твоя місія не завжди буде легкою, але вона завжди буде надихаюча. Це те, що дає тобі відчуття сенсу, навіть коли все навколо незрозуміло. Якщо ти ж не живеш відповідно до свого сонця, ти відчуваєш втому, апатію та втрату орієнтирів. Але коли ти усвідомлюєш його силу і починаєш іти своїм шляхом, життя наповнюється енергією, радістю і відчуттям глибокої мети. Подумай про це. Чи живеш ти зараз своєю місією? Чи світить твоє сонце на повну силу? Поділись, будь ласка, в коментарях.